Сьогодні актова зала нашого ліцею ожила родинним теплом. Тут звучали голоси поколінь, перегукувалися історії предків і сучасності. Це учні восьмого А класу презентували результати історико-дослідницького проєкту «Історія мого роду». Півтори місяці учні працювали над цією роботою. Вони шукали сліди своїх родів у спогадах, домашніх архівах, старих світлинах. Слухали бабусь і дідусів, розпитували про те, про що інколи мовчали роками. Вони відкривали забуті історії і відчували відповідальність – зберегти, записати, передати далі. Учні збирали матеріали, писали тексти, відновлювали генеалогічні лінії, створювали макети, редагували фото та укладали власні родинні буклети. Маленькі книги, в яких оживали історії. Тому результатом проєкту стала не лише зібрана інформація, а й систематизоване родове дерево та родинний буклет, які учні створювали і оформлювали самостійно. Декому вдалося знайти понад сто і навіть сто п'ятдесят людей у своєму родовому дереві, дослідити п'ять, шість і навіть сім поколінь, ким вони були, чим займалися, де жили. У розповідях учнів оживали долі зв'язкових УПА, вояків австро-угорської армії, тих, хто пережив Голодомор. Знаходилися польські корені, відкривалися історії репресованих, примусово вивезених.
Найстарша людина, яка є у моєму родовому дереві, це мій прадідо Дмитро Войт.
Пережив концтабір під час Другої світової війни. Це дуже важка, але важлива частина нашої родинної історії.
Він був заможним польським господарем, але коли в тисяча дев'ятсот тридцятих роках прийшли більшовики, його життя перевернулося. У нього забрали все – майно, поля, працю всього життя. Те, що будував роками, зникло за одну мить.
Коли ми приходили до прабабусі на коляду, вона давала нам американські хустки. Виявляється, її дідо жив у Америці й передавав ці хустки як подарунки.
Каже, прабабуся робила тайники для їжі та цінних речей під підлогою, у старих ящиках, в саду. Навіть коли німці робили обшук, ті тайники залишалися непоміченими.
Мені вдалося знайти сто п'ятдесят осіб.
У моєму родовому дереві виявило понад сто людей, а це п'ять поколінь, про яких раніше я нічого не знала.
У тисяча дев'ятсотого року були заможними панами, мали свій водяний млин, багато тримали худоби, волів, коней.
Мій прадідусь Петро і прабабуся Ганна у тисяча дев'ятсот сорок шостому році були зіслані у Сибір, в село Уралове.
Кожна історія стала частиною великої родинної мозаїки нашого роду. І сьогодні ця робота ожила.
Простір наповнився речами, які мають душу. Особлива подяка батькам. Вони підтримали дітей не лише словом, а й теплом своєї родинної традиції. Приготували домашню випічку за старими рецептами, які бережно передавалися від покоління до покоління. І коли після заходу всі ділилися цими стравами, це було більше, ніж частування. Це був жест єдності, теплий місток між минулим і сьогоденням, між родинами та школою, між нашою спільною пам'яттю.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим, з глибоким корінням, з високим гіллям.